Ми пережили ту війну, перші руські прийшли. Вивезли всіх на Сибір. Прийшли німці, брали до Німеччини. Німеччини. Ну і подумайте, скільки того, тепер трошки нібито встановилось, жили вже так, Україна, Україна. А зараз знов.
Надії Музичук дев'яносто п'ять років. Раніше жінка жила у Тернопільській області, та з часом донька забрала її до Львова. Тут жінка і відсвяткувала свій ювілей. На святкуванні вирішила, гроші, які відкладала досі, віддати на допомогу Збройним силам України.
Ту війну знаю, що переживаю, і треба ж людям допомогти. Я ж хотіла, щоб щось буде, я щось іншого такого не маю, щоб там, каже, щось дати. А так за ті гроші щось вони собі куплять, і будуть мати і їжу, і що треба. То, то мало, але то хоч хай щось, і це вже дуже також щось, щось поможе. Ну, хай знають, що в нас є. Також зброя для них наші діти виробляють, то ж що ж ви молоді. Отак, що треба, щоб наша Україна була.
Гроші Надія Музичук передала родичу Юрію. Він придбав дрон.
В тій коробочці F P V-дрон для спеціальної роти снайперів. Окрім того, бабця ще їм поклала шоколадок, цукерків хлопцям, щоб їм трошки було на фронті.
Солоч, Боже, Боже.
Цей дрон, він має і камеру, може нести більше кілограма ваги вибухового пристрою, може використовуватися і для розвідки, і як дрон камікадзе. Тобто він здатний танк чи щось подібне знищити.
Цей дрон отримують військовослужбовці вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Боже, хай не буде тої війни. Я кожного разу молюся і прошу Бога, Боже, допоможи, щоб ми перемогли, щоб, щоб ті діти вже просто не, війни тої не знали.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
На полігоні обладнане.